Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 19. Говори собі, і гайдук уже розкрив був широкий рот свій, щоб крикнути. Ваша королівська величність, мовчіть, мовчіть, раді Бога, закричав Янкель, мовчіть, ми вже вам за це заплатимо, так якщо ви ніколи й не бачили, ми дамо вам два золоті червінці. Еге, два червінці, два червінці мені ніщо. Я цирульникові даю два червінці за те, щоб тільки половину бороди мені виголив. 100 червінців дай, жиде. Тут гайдук закрутив верхні вуса. А як не даси 100 червінців, зараз закричу. І нащо б так багато, гірко сказав зблідлий жид, розв'язуючи шкіряний мішок свій, але він був щасливий, що в його гаманці більше не було і що гайдук далі 100 не вмів лічити. Пане, пане, ходім мерщій, бачите, який тут негарний народ, сказав Янкель, помітивши, що гайдук перебирав на руці гроші, ніби шкодуючи за тим, що не заправив більше. Що ж ти, чортів гайдуче, сказав Бульба. Гроші взяв, а показати не думаєш. Ні, ти повинен показати, вже коли гроші взяв, то ти не маєш права тепер відмовити. Ідіть, ідіть до дідька, а то я цю ж мить дам знати і вас тут. Виносьте ноги, кажу я вам швидше. <clears throat> Пане, пане, ходім, їй богу, ходім. Цур їм, нехай їм присниться таке, що плювати треба, кричав бідний Янкель. Бульба повільно, опустивши голову, повернувся і йшов назад, переслідуваний докорами Янкеля, якого гриз сум від думки про марно втрачені червінці. І навіщо було чіпати? Хай би собака лаявся, то вже такий народ, що не може не лаятись. Ох, вей мір, яке щастя посилає Бог людям, 100 червінців за те тільки, що прогнав нас. А наш брат йому й песики обірвуть, і спики зроблять таке, що й дивитися не можна, а ніхто не дасть 100 червінців. О, Боже мій, Боже милосердний! Та невдача ця куди більше мала вплив на Бульбу. Вона виявлялась страшним полум'ям у його очах. Ходім, сказав він раптом, ніби стрепенувшись, ходім на майдан. Я хочу подивитись, як його будуть мучити. Ой, пане, навіщо ходити? Ми цим не поможемо вже. Ходім, уперто сказав Бульба, і жид, як нянька, зітхаючи, поплентався слідом за ним. Майдан, де мала відбуватися кара, неважко було розшукати. Народ сунув туди з усіх боків. У тодішній грубий вік це становило одно з найцікавіших видовищ не тільки для черні, а й для вищих класів. Безліч старих найпобожніших жінок, безліч молодих дівчат і жінок найполохливіших, яким потім цілу ніч вижалися закривавлені трупи, які кричали спросоння так голосно, як тільки може крикнути п'яний гусар, не пропускали, одначе, нагоди поцікавитися. Ах, які муки, кричали багато з них в істеричній пропасниці, заплющуючи очі і одвертаючись, одначе вистоювали іноді чимало часу. Дехто і рота роззявивши, і руки витягши вперед, бажав би скочити всім на голови, щоб звідти побачити краще. З юрби вузьких, невеличких і звичайних голосів висував своє товсте обличчя м'ясник, стежив за всім процесом, як знавець, і розмовляв короткими словами з майстром зброї, якого називав кумом, бо в свята напився з ним в одному шинку. Деякі палко розмовляли, інші навіть бились об заклад, але більша частина була таких, які на весь світ і на все, що трапляється в світі, дивляться, колупаючись пальцем у своєму носі. На передньому плані, коло самих вусанів, що складали міську гвардію, стояв молодий шляхтич, чи то він здавався шляхтичем, у військовому одязі, який надів на себе геть усе, що в нього було. Так що на його квартирі залишалась тільки подерта сорочка та старі чоботи. Два ланцюжки один поверх одного висіли в нього на шиї з якимось дукачем. Він стояв з коханкою своєю, Зосеєю, і раз у раз оглядався, щоб хто-небудь не забруднив її шовкової сукні. Він їй розтлумачив геть усе так, що вже нічогісінько не можна було додати. Ось оце, серденько, Юзисю, сказав він, весь народ, що ви бачите, прийшов для того, щоб подивитися, як будуть карати за смерть злочинців. На смерть злочинців. А он той, серденько, що ви бачите, держить у руках сокиру та інші інструменти, то кат, і він буде карати. І як почне колесувати та інші робити муки, то злочинець ще буде живий, а як відрубають голову, то він, серденько, зразу ж і вмре. Перше буде кричати і рватися, а як тільки відрубають голову, тоді йому не можна буде ні кричати, ні їсти, ні пити, через те, що в нього, серденько, вже більше не буде голови. І Юзися все це слухала страхом і цікавістю. Дахи домів були вкриті народом. З дахових вікон виглядали прихимерні пики з вусами і в чомусь схожому на чепчики. По балконах під балдахінами сиділо аристократство. Гарненька ручка сміхотливої, блискучої, як сахар, панни, держалась за поруччя. Ясновельможні пани, досить огрядні, дивились поважно. Холоп у блискучому вбранні з відкидними рукавами Розносив тут таки усякі напої та наїдки. Часто пустунка з чорними очима, схопивши ясною ручкою своєю тістечко і плоди, кидала в народ. Юрба голодних лицарів підставляла на підхват свої шапки, і який-небудь високий шляхтич у полинялому червоному кунтуші з почорнілими золотими шнурками, висунувшись з юрби своєю головою, хапав перший довгими руками, цілував добуту здобич, пригортав її до серця і потім клав у рот. Сокіл, що висів у золотій клітці під балконом, був теж глядачем. Перегнувши на бік ніс і піднявши лапу, він і собі уважно розглядав народ. Аж ось юрба раптом загула, і з усіх боків залунали голоси: «Ведуть, ведуть, козаки!» Вони йшли з відкритими головами, з довгими чубами, бороди в них повідростали, вони йшли ні боязко, ні похмуро, а з якоюсь тихою гордовитістю. Їх одежа з дорогого сукна зносилася і теліпалась на них ветхими клаптями. Вони не дивились і не кланялись народові, попереду всіх ішов Остап. Що відчув старий Тарас, коли побачив свого Остапа? Що було в його на серці? Він дивився на нього з юрби і не пропустив жодного руху його. Вони підійшли вже до місця кари, Остап зупинився. Йому першому доводилося випити цю тяжку чашу. Він глянув на своїх, підняв руку вгору і промовив голосно: «Дай же Боже, щоб усі, які тут стоять єретики, не почули нечестиві, як мучиться християнин, щоб жоден з нас не промовив ні одного слова». Після цього він підійшов до ешафота. «Добре, синку, добре», – сказав тихо Бульба і понурив у землю свою сиву голову. Кат зірвав з нього ветхе лахміття, йому прив'язали руки й ноги в навмисно зроблені станки і не будемо бентежити читачів картиною пекельних мук, від яких догори стало б їх волосся. Вони були породженням тодішнього грубого лютого віку, коли людина жила ще кривавим життям самих воїнських подвигів і загартовувалася в ньому душею, не чуючи людяності. Даремно деякі, набагато їх, що були винятком у свій вік, повставали проти цих жахливих заходів. Даремно король та багато лицарів, просвітлені розумом і душею, подавали думки, що така жорстокість кари може тільки розпалити помсту козацької нації, але влада короля і розумних думок була ніщо перед безладдям і зухвалою волею державних магнатів, що своєю нерозважністю, незбагненним браком усякої далекоглядності, дитячим самолюбством і Нікчемною пихою обернули сейм у сатиру на урядування. Остап зносив муки й катування, як велетень, ні крику, ні стогону не було чути, навіть тоді, коли стали перебивати йому на руках і на ногах кості, коли жахливий хрускіт їх почули серед мертвої юрби найдальші глядачі, коли панянки одвернули очі свої. Ніщо, схоже на стогін, не вирвалося з уст його, не здригнулося обличчя його. Тарас стояв у юрбі, понуривши голову, і в той же час гордо звівши очі, і тільки схвально говорив: «Добре, синку, добре». Та коли підвели його до останніх смертних мук, здавалося, нібито стала підупадати його сила, і повів він очима круг себе. Боже, все невідомі, все чужі обличчя. Хоч би хто-небудь із близьких був при його смерті, він не хотів би чути ридань та жалів слабкої матері чи несамовитого голосіння дружини, що рве на собі волосся та б'є себе в білі груди. Хотів би він тепер побачити твердого мужа, який би розумним словом освіжив його і втішив при сконанні. І підупав він силою, і вигукнув у душевній немочі: «Батьку, ти де? Чи чуєш ти?» «Чую», пролунало серед загальної тиші. І весь мільйон народу воднораз здригнувся. Продовження наступній частині.